Одним із напрямів діяльності нашого фонду є підтримка молодих спортсменів. І сьогодні ми познайомимо вас із Сергієм Артеменком, якого фонд протягом кількох років супроводжував на шляху до золотої медалі.
Коли мені було 6 років, на святкуванні Дня міста я побачив змагання по боксу. В той момент я захопився боксом та вирішив ним займатися.
Були у нас там дебати із батьками його, що бокс – це такий вид спорту важкий. Перше змагання ми поїхали в Остьор, і Сережка виграв поєдинок, став чемпіоном. У 24-му році став чемпіоном Європи, а в цьому році став переможцем Азії.
Бокс – це для мене моє життя, постійні виклики та яскраві перемоги.
Не потрібно тисячу слів, потрібен один приклад.
На сьогоднішній день Сергій став чемпіоном Азії. Але в цьому ж році буде ще відбір, проходить до чемпіонату Європи. Головне не зупинятися, і все прийде в свій час.
Найближча моя ціль – стати чемпіоном Європи та виконати норматив майстер спорту України з боксу.
На протязі 2 років благодійний фонд «Діти війни» постійно нас підтримує. І ми маємо змогу приймати участь і на тренувальних зборах, на міжнародних турнірах.
Я хочу подякувати всім працівникам благодійного фонду, людям, волонтерам, які віддають себе задля розвитку не тільки спорту, а й гарних справ у нас в Україні.
Ми знаємо, що талановиті хлопці, такі як Сергій, потребують підтримки. І якщо ми можемо допомогти хоча б одному такому хлопчику, то ми все робимо правильно.
Протягом 2 років благодійний фонд «Діти війни» мене підтримує. Постараюсь виправдати надії фонду та всіх, хто в мене вірить.